Як ви знаєте, правду говорити завжди важко. Така моя доля – говорити правду. І я нікому не пораджу помінятися зі мною місцями. Це для тих людей, які пишуть негативні коментарі або необдумані коментарі під моїми відео. Я не свята людина, я не претендую на роль Ісуса Христа, але я завжди говорю правду. І нікому не раджу помінятися зі мною місцями. У мене життя дуже важке. І мало хто би витримав таке життя. Але такий мій хрест. Тому перед початком стріму традиційно прошу, підпишіться. Ви знаєте, дуже багато людей дивляться канал і не підписуються. шістдесят три тисячі вісімсот підписників, ще двісті і буде шістдесят чотири. Тому я прошу кожного, хто має хоч щось у серці, підпишіться, будь ласка, на канал. І низький уклін тим людям, які сьогодні присилали донати. Донати допомагають мені боротися. Сьогодні я виклав дев'ять відео. дев'ять відео в основній сітці каналу. дев'ять. І провожу третій стрім. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І особлива подяка тим, хто направляє донати для допомоги, для допомоги В'ячеславу Зінченко. Сьогодні я виклав п'ятдесят шостий стрім по вбивству Ірини Фаріон і по доведенню невинуватості В'ячеслава Зінченка, якого тримають по безпреділу в колонії номер чотири Львівської області. Дякую, друзі, за допомогу. Разом з вами ми витягнемо Сашка з неволі. Не хочу казати рано чи пізно, потрібно рано. Дякую. І привітаюсь традиційно з друзями з чату, з паном Юрієм Соколом, з паном Саша, з Олександром Спаш... Спащенком, з Давидом Мілітасяном і з паном Жаном. Дякую, дякую. І е, відповім пану Юрію Соколу, який сказав, що я сьогодні провів цікавий стрім про те, що наших з Польщі і з Німеччини будуть чоловіків направляти в Україну для того, щоб вони воювали проти росіян. Ну, ви знаєте, цей стрім – це інсайдерська інформація, інформація від людей, які зараз в Польщі і в Німеччині. В Польщі і в Німеччині, особливо в Польщі, починають українців щемити, щемити, виживати, виживати з країни, щоб вони повертались в Україну. Тому я й вирішив цей стрім викласти. Ну а про потоп в Польщі, про знищені міста, про карму на Польщу. Ви знаєте, я не бажаю нікому зла, не бажаю нікому зла, не бажаю зла і полякам. Просто полякам потрібно задуматись, хто вони, друзі вони чи наші вороги. Я, як історик, добре пам'ятаю історію України. Я пам'ятаю, коли з чотирнадцятого по сімнадцяте століття, по вісімнадцяте Польща не один раз хотіла знищити Україну, знищити православну віру і окатоличити її, зробити українців католиками. Тому я і раджу полякам задуматись, хто вони, друзі наші чи вороги. Чи знову у них переможе їхня пихатість польська, що вони польські пани, а ми українські їхні холопи. Одне поляки не доганяють. Ви знаєте, скажу таке слово з жаргону молодіжного українського. Одне поляки не доганяють. Вони не доганяють, що вони тільки живі, тому що ми воюємо. Поляки тільки живі, що ми воюємо, що наші хлопці з України проливають кров для того, щоб поляки спали спокійно. Якщо Україна впаде, слідуюча буде Польща. І то, що російські танки зайдуть в Варшаву, якщо Україна впаде, до бабки гадати не ходи. Тому поляки би просто мовчали, просто молилися би за нас, українців, і просто допомагали так, як вони почали допомагати і допомагали довгий час після початку війни. Але у поляків є така річ, як пихатість, пихатість, по-російськи заносчивость від польської шляхти, яка вважала себе пупом землі, а українці вважали завжди рабами, рабами, подножками, як вони казали. На превеликий жаль, на превеликий жаль, історія може повторитися, і Польща може перетворитися з друга в ворога. Історія, вона йде по колу, як я вже казав. Хто приєднався, пише пан Давід Малтілосян. Польща ненавидить Степану Бандеру.
українського нашого. Е, справа не в тому, і пані Тамара, добрий вечір, фанатка ютуб каналу. Справа не в тому, що Польща ненавидить Степана Бандеру. Справа не в тому. Справа в історії Польщі, яка колись була великою Польщею. Велика Польща – це була Польща і вся Велика Литва. Польща тоді була велика країна. І поляки ніяк не можуть забути це. І мріють, так як росіяни кажуть, повторіть, зробити Польщу великою від моря до моря. Ви знаєте, є така річ, є така річ недобра, погана у поляків. Що буде далі, побачимо. Але давайте по темі стріму, тому що відхилилися. Ви знаєте, я от скажу, будь ласка, як перемогти. От у нас говорять знову про перемогу. Знову е, Коля Давидюк е, сьогодні викладає, що наш президент Зеленський поїхав в США чи має їхати в США, у нього є план перемоги. Скажіть, будь ласка, який план перемоги може бути, е, коли в Україні панує ідіотизм? Коли в країні панує ідіотизм, коли з фронту люди викладають відео і е, родичі пишуть, е, що наших солдатів б'ють командири, б'ють на передовій, б'ють, коли вони вертаються з штурмів, б'ють, коли вони приходять з нуля. Б'ють, б'ють. Скажіть, будь ласка, як ми переможемо? Як ми переможемо, коли корупція в Україні, коли кожен день розкрадаються мільярди доларів? Скажіть, як ми переможемо? А як ми переможемо з ідіотами? З ідіотами. На превеликий жаль, регіонами України в більшості керують ідіоти. Ідіоти і злодії. Мафіозні ідіоти і мафіозні злодії. І як ми з ними переможемо? От скажіть, будь ласка, який регіон України готовий до оборони? От хто навіть може ризикнути написати з моїх друзів чату, готове місто його до оборони? Я подробиць не випитую, щоб нас не звинуватили в шпигунстві. Я просто питаю, яке місто, чи село, чи регіон готовий до оборони? От я скажу, моє місто до оборони не готове. Я багато разів викладав відео, звертався до влади обласної, Чернівецької, що моє місто не готове до оборони. Просто бомбосховища закриті, люди не знають, що робити, якщо щось станеться. І так само інші міста.
І дуже багато міст. Скажіть, будь ласка, що це? Ідіотизм, саботаж, диверсія. Як ми переможемо? А тепер як ми переможемо, коли Україну знову почали розділяти? Ви розумієте, щоб е, знищити Україну, потрібно більш тоньша гра. Ви знаєте, ви, е, дуже багато українців е, дивляться простіше на процес знищення України. От нас знищують, а як знищують? На полі бою – так. Не тільки. Нас знищують зсередини країни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, з першого дня незалежності України, нас знищують. Як? Правильно, роблячи українців ідіотами. Просто ідіотами і все. І більше нічого не треба робити. Тому що населення країни, яке хворіє на ідіотизм, програє і війну, програє свою державу. І з дев'яносто другого року Україну розграбували, зґвалтували, попиляли, розпиляли, що? Завдяки мовчазному одобренню і співучасті українців. Хтось мені каже, ні, ми не крали, крали олігархи. Та ну, от в моєму місті Сокиряни Чернівецької області грабували всі. У нас був самий великий колгосп імені Шевченка. Все розграбували, все розломали, все потрощили, все розібрали. Всі разом. Тому скидувати вину з себе, що ми святі, а то лише українські олігархи. А українські олігархи з кого? Правильно, з українського народу, який дивився, як вони починають з дев'яносто другого року виростати з кримінала, приватизувати заводи, фабрики, грабувати, все бачив український народ і мовчав. Ну а тепер, як казав е, кат України Рижий Кучма, маємо те, що маємо. Але ж ідіотизм – річ дуже заразна. Ідіотизм іде далі, і це під час війни. От вдумайтесь, як перемогти Україну. Правильно розділити по мові й по вірі. І я ж не повторюю московські наративи. Я не виступаю за московських попів чи за будь-яких попів. Я, як мандруючий монах, вірую в Ісуса Христа і служу Ісусу Христу, і стараюсь виконувати десять Його заповідей. Все, крапка. Але я знаю одне, що всі вороги України, всі вороги України, які знищували Україну в різні часи, працювали по простому принципу.
Розділяй і владарюй. Ніколи українців не перемагали в прямому бою. Ніколи українці не поступалися в будь-якій битві. Їх розвалювали, їх стравлювали, заставляли чубитись і вбивати один одного. Тоді Україна переставала існувати як держава. Тоді ми попадали в кабалу. І зараз повторюється той же самий варіант. По якійсь невидимій руці, по якійсь отмашки знову починають в Україні стравлювати людей по мові, по релігії. І тут же на перший план виходять фанатики Православної церкви України. Як я їх не прошу, люди, одумайтесь, ви ж розвалюєте українську державу, тому що не можна стравлювати людей. У нас же багато церков, багато приходів, є баптісти, є єговісти. Хто у нас тільки не вірує? Для чого це робити? Ні, вони вперто, вперто роблять просто релігійну різню на Україні. І це ж дурниця, тому що російські війська ж можуть дойти до Дніпра, тоді Україна розвалиться. Тоді ти, коли будеш ховатися від окупантів чи йти в партизани, прийдеш в село і будеш просити у віруючого іншої церкви шматок хліба води. А він тобі або дасть, або здасть тебе. Про це хтось думає? Ніхто не думає. Ніхто не думає, що росіяни за дев'яносто кілометрів від річки Дніпро. Ніхто не думає, що бої йдуть на островах Дніпра. Усі думають, ти повинен ходити тільки в Православну церкву України. Раз ти ходиш в іншу церкву, ти ворог. Страшно. Страшно з цього ідіотизму і осатанілості, який панує в Україну. Тому що дуже багато людей, віруючих з інших конфесій, в тому числі і з У Пе Це, воюють на фронті і гинуть на фронті. Релігійне питання саме страшне в Україні. Різню можна зробити на раз-два. І хто же це роздмухує? Хто? Питаннячко, хто? Правильно, російські спецслужби роздмухують, які мають агентуру і, правильно, які мають агентуру і в Православній церкві України. Тому що не можна зараз робити різню релігійну в Україні. Просто не можна. Це страшно.
Роблять, свідомо роблять. Одягнувши три вишиванки і кричачи про віру. А тепер кричать про мову. Для тих, хто буде зараз казати, що я працюю на Кремль, я скажу, сьогодні в Чернівецькій області загинув хлопець. Молодий мужчина, у нього залишилася жінка і донька. Він розмовляв в побуті на двох мовах – на українській і на російській. І він загинув. Батько в нього росіянин, етнічний. Він загинув. Він загинув за Україну в бою. Скажіть, будь ласка, скільки хлопців, які розмовляють на російській мові, в окопах і гинуть за Україну і загинули? Дуже багато. Це зупиняє Православну церкву України, яка кричить, і патріотів західної частини України, які кричать: мова, всім говорити на українській мові, всі вчать українську мову. Хто на російській, той агент Кремля і ждун. Подуріли? Подуріли? Та ні, не подуріли. Тут є розрахунок. Є розрахунок. Є політичний розрахунок тупий. Тупий політичний розрахунок. І є рука російських спецслужб. Для них зараз зробити релігійну і мовну різанину в нашому тилу – це завдання номер один. І їм підігрують патріоти-вишиваннички західної частини України, які сидять на західній частині і кричать про мову і про віру. І хоч плач, хоч кричи, люди, зупиніться. Зупиніться, не робіть таку дурню, їм не помагає. Сьогодні, коли я виклав е, п'ятдесят шостий стрім про вбивство Ірини Фаріон, про невинуватість Олександра Зінченко, з'явилися боти, які почали писати, що Дніпро українське місто, а Львів погане місто. А одні писали: Львів погане місто, Дніпро не українське місто. Розумієте, в чому тактика ворогів України? Звичайно, я це все повидаляв, поблокував. Тактика одна – стравити народ України. Все, щоб ми вбивали, різали один одного. І, звичайно, підігрують наші ідіоти у владі цьому. Наші ідіоти у владі підігрують, не розуміючи або розуміючи. А може, наші ідіоти у владі хочуть спеціально зробити різню серед українського народу, щоб ми убивали один одного, а не йшли до них і не нагадували, скільки вони вкрали в Україні? Може? Ну, звичайно, може. Пани б'ються, а у мужиків чуби тріщать. Ну і скажемо так. От сьогодні одна людина сказала, і я беру і викладаю відео. Людина сказала дуже просто. За мовними патрулями, за мовними інспекторами в Україні підуть концтабори, до цього ми йдемо. От скажіть, будь ласка, коли був Майдан, на Майдані, коли розстрілювали Майдан, там було дуже багато людей різних національностей. І вірмени, і азербайджанці, і євреї, українці, росіяни. Всі національності були на Майдані. Скажіть, будь ласка, за що вони були? Вони були за Україну, за правду і за волю. Залишимо Євросоюз, залишимо НАТО. За це були ті, що на трибуні. Вони скакали за Євросоюз і НАТО. Люди були за правду, за Україну, за волю народу. Люди, прості люди. А що виходить? А виходить зараз, що мер Марцинків в Івано-Франківську вводить мовні патрулі і мовні інспектори, які будуть ходити і дивитися, хто на якій мові розмовляє, і доносити владі, якщо почують російське слово чи російську музику. Скажіть, будь ласка, що це? Що це? А я скажу, це ідіотизм. І ідіотизм спланований ідіотизм. А що буде далі? Після мовних інспекторів, мовних патрулів. Що будуть робити концтабори, як фашисти в Україні? Концтабори, якщо ти говориш на російській мові, на іншій мові, або послухав російську музику, або сказав російське слово, що будуть відправляти в концтабір, або вбивати сапою, як Пол Пот і Янсарі. Що це робиться в Україні, люди? Хто під час війни ділить людей, стравлює людей всередині країни? Ідіоти? Ідіоти! Але ж мер Івано-Франківська Марцинків не ідіот. Значить, він робить це свідомо. Для чого це він робить? Хто йому підсказав? Знаєте, страшно. Страшно, тому що ідеї Майдану перетворюються в ідеї, ну, от, от перетворюються в це, що робиться зараз в Західній Україні. Розумієте?
І от та людина сказала, що за мовними інспекторами підуть концтабори в Україні. І я теж кажу, що за мовними інспекторами підуть концтабори в Україні. Скільки звалили пам'ятників радянському солдату, скільки розорили могил, скільки позвоносили постаментів. І це я кажу відкрито, не боячись, тому що в мене дідусь воював, три поранення, два бойових ордени, червоного, червоної зірки, орден слави третього ступеню. Скільки понищили пам'ятників радянським солдатам в Україні, легше стало вам жити. Україні жити краще. Україні краще жити в ненависті один до одного, в злобі. Страшно. Страшно, тому що Мольфар Нечай, напевно, не знав Ігоря Швеця. Інакше він би після розмови зі мною в передбаченні, в предсказанні про розвал України сказав, що Україна розвалиться за ідіотів. От завтра я викладу відео «Україна розвалиться за ідіотів». Побачу, скільки воно набере переглядів, як люди будуть коментувати. А від сьогоднішній прямий стрім я закінчу дуже просто. Україну ніколи ніхто не перемагав, ніхто ніколи не переможе і не перемагав в бою. Українці найкращі, найсміливіші воїни в світі, наймужніші. Україну завжди перемагали, стравивши українців один на одного. І на превеликий жаль, такий план вдається і завжди вдавався. І на превеликий жаль, в Україні є ідіоти з влади, з влади, які дозволяють це робити, ще й підігрують. Я не мольфар Нечай, але скажу, Україна розвалиться, тому що ідіотів в ній стає все більше, більше і більше. На превеликий жаль, не хочу нікого ображати. Просто констатую. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто може, будь ласка, допомагайте скільки можете. Роботи дуже багато, робота кожен день, важка, виснажлива і, звичайно, ризикована. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую за стрім, друзі. Дякую друзям в чаті. Чат я буду читати, друзі, після стріму. Спокійної, гарної, мирної ночі усім українцям. Злагоди, миру між собою. Ну і, звичайно, перемога. Перемоги нам. Слава Україні! Героям слава! Доброї ночі, друзі. Дякую.